Сніжинка. І вона чомусь рухається, Давід. Вона рухається, як ви думаєте?
Катає.
А чому гойдається? Як? Може, якийсь невидимко тут грає?
Ні.
А мені здається, що тут хтось є невидимий, що грається з сніжинкою. Давайте ми його пошукаємо.
Давай.
Давайте, ну гляньте навкруги. Є він чи немає? Нема? Ну, століть долоньки. Подивіться всередину, є він. Цей невидимко немає? Я знаю, як його спіймати. Давайте надуємо щоки. Що тут всередині у вас?
Ні.
Повітря, правильно. Цей невидимко повітря, яке грається із сніжинкою. А сьогодні ми з вами будемо досліджувати повітря. Будемо взнавати таємниці повітря. Ви хочете дізнатись таємниці повітря?
Да.
Хочете чи ні?
Да.
Хочете. Подивіться, що у мене ось є. Що це таке?
Сай.
Повітряна кулька. Так, зараз подивіться, що з нею буде відбуватися. Якою вона стала?
Синій.
Великою, так ще.
Повітря.
Так, всередині в ній є повітря. Так, вона повна. Повна чи ні? Ану, попробуй.
Да.
Повна. Тільки сильно не стискайте, щоб не лопнула. Хто ще хоче? А зараз подивіться, що.
Я не трохи.
Потрогай.
А може таку?
А що ж зараз буде відбуватися? А зараз яка вона стала?
Я пуста.
Пуста.
А я
А чому вона стала пустою?
Не получится.
Чому? Чому вона стала пустою?
Бо там немає вітра.
Нема повітря, воно вийшло, так?
Да.
Так. А подивіться, що в мене ще є. Що це таке?
Ой.
Пакет. Який він?
Білий.
Білий, прозорий, так? Ось зараз я сюди накидаю іграшок. А яким став пакет?
Повним.
Повним. Що тут всередині є?
Ігри.
Іграшки, ну дотуліться. Повний він чи ні?
Да. Да.
Повний іграшки. І машинка там є, ще що є.
І
І вертоліт, так, і лялька є. Багато іграшок, правда?
Да.
Бо я накидала сюди багато іграшок.
Там немає Є маленький.
А в мене ще є один пакет. Подивіться. Зараз ми спробуємо піймати повітря. Який став пакет?
Повний.
Повний. Що ж? Дякую.
А що ж там всередині було?
Повітря.
Повітря було.
А я
Так, а ти лопнув його. А як ви думаєте, а для кого потрібне повітря?
Для людей.
Для людей і, мабуть, для всіх-всіх, хто живе на землі, правда? Так, а давайте подумаємо, а чи скрізь є повітря?
Да.
Скрізь воно є?
Да.
Ви думаєте, що скрізь? Ми зараз перевіримо, чи є повітря у воді. Вони чи нема? Подивися.
Немає.
Подивися на стіночку.
У мене є.
В тебе є.
У мене теж є. У мене теж.
Тоже там є, да?
У мене було.
В тебе он є теж. А попробуйте, а всередині у вас є повітря, як ви думаєте?
Да.
Є?
Є.
Попробуйте, візьміть трубочку і дмухніть у стаканчик з водичкою. Ось так. Що там утворюється?
Муськи.
Бульбашки утворюються, правда? Це означає, що всередині нас є повітря. Вони піднімаються наверх і лопаються, правда? Так, ми визначили, що в водичці є повітря, в нас всередині є повітря. А як ви гадаєте, а в інших? В усьому іншому є повітря? Наприклад, у землі, у цукрові, у крейді. Є повітря чи немає? Як ви думаєте?
Нема.
Немає? А давайте перевіримо. Візьміть шматочок крейди і киньте у одну склянку.
У мене отакі.
І подивіться, що буде відбуватися. Кидай в скляночку, кидай. Що там відбувається?
Бульбашки.
Бульбашки йдуть.
Да. Я бачу, у мене бульбашки. У мене теж.
Поклади, будь ласка, трубочку.
Ура! Бульбашки. Я поплюну. І в мене.
Так, є бульбашки, значить у крейді є повітря, правда? І в тебе он диви, як виходять гарно бульбашки.
І в мене. А це що, сахар?
Так.
Такий якийсь типу.
А тепер у другу скляночку киньте цукор. І подивіться, чи є там повітря в цукрові, чи нема.
Супер. Є.
Є?
Ні.
Кидай цукор. Всю, всю. Так.
Надо було з'їсти.
Є там повітря чи немає?
У мене є повітря. У мене повітря.
В тебе є повітря?
У мене тільки там у мене бульбашки маленькі.
Так, і в тебе є бульбашки. Так.
Ось. Сахар може ну лісу. Ну що робить сахар? Ні. А що робить? Це настоящий. Настоящий яйця.
Ви що розшипиться?
Поклади, будь ласка, стрічку. Ви гадаєте, а яке повітря корисніше?
Ви що?
Брудне чи чисте?
Тише!
Чисте. А чому чисте корисніше?
Ну, того там є багато повітря.
Так, в чистому чисте приємніше дихати чисте.
Ну, кисень. Сахаром доставається.
Ми з вами зараз перевіримо, як повітря може бути брудним. Адже багато хто спалює вогнище, спалює восени листя, сміття різне і утворюється дим, правда? Як ви думаєте, він корисний чи ні?
Ні.
Ні, ним дихати неприємно. От ми зараз подивимося, як вогнище забруднює повітря. Я запалю свічку і покажу вам, як утворюється сажа. І над вогнищем, ось подивіться, буду тримати стекло.
Воно зараз розтає.
Чому розтане?
Ну, переплавиться.
Ні, скло не переплавиться.
Що ти ставається?
А що це відбувається зі склом?
Що? Вона чорне.
Подивіться, яке воно стало.
Чорне.
Чорне, брудне, правда?
А вона потрогати.
Ну, потрогай, але воно гаряче, мабуть. Ой, краще не трогати. Ну, подивіться, яке воно в сажі все.
А може помить?
Ну, як помить, то воно буде чисте. А так повітря теж забруднюється. Бачите, як скло забруднилось? Так і повітря забруднюється.
Може?
Тому не треба палити вогнище. Повітря ще може рухатися. Ви знаєте, як повітря рухається?
Наче басейн. Давай сюди
Ось подивіться, нате вам віяла, кожному, кожному. І попробуйте повіяти ними. Взяли? Ану, подмухайте на себе. Є вітер чи немає?
Є. Є.
Є вітер, правда?
А що не є? А може кинуть у воду?
А як ти думаєш, якщо віяло кинуть у воду, що з ним трапиться?
Ну.
Воно намокне і віяти не буде. Правда? А коли сильніше подуть, буде сильний вітер чи легенький?
А. А!
Який буде вітер?
Сильно!
Сильний. Беріть кожен, кожен собі стаканчик із сніговичком. Подивіться, тут є сніжок всередині. До себе повертайте, будемо.
Та він ховається. Мене ж ховався.
Всіх вийшло? На воді. І допомагає рухати кораблики.
Мені розовий. Мені синій.
Тримай синю.
А мені розовий. Уже нема розового.
Яку? Жовту?
Я хочу чого.
Яку? Салатову. Попробуйте кораблика пустити у водичку і подмухати на нього. Чи буде він рухатися, чи ні?
Плавай, плавай, я плаваю.
Ні, руками треба. Руками не чіпай, ні, опускай донизу і за допомогою свого повітря.
А в мене круг зробив.
Круг зробив, от бачиш, кораблики рухаються в повітрі, допомагає їм рухатися.
Пливи!